Всім привіт, мої рідні! Подивимося сьогодні такий болючий розклад про нього, які удари зараз можуть бути в його житті. От що відбувається такого болючого в його житті і через що це відбувається. Давайте почнемо з того, який партнер прийшов. Ну, такий дуальний партнер, скритий такий, дуже прихований. Часто може не договорювати до кінця речі, про які ти його питаєш, і має таку нерішучість в своєму характері, постійно старається це якось збалансувати, але рідко коли це виходить, тому що зазвичай після того, коли він дуже довгий час намагається щось збалансувати і результату нуль, то починається в нього самого певні такі тривожні стани, тут навіть вплоть до того, що може бути зі здоров'ям певні проблеми, або навіть із психікою, тому що людина ніби занадто сильно приховує себе, свої почуття, свої наміри і тим самим втрачає в житті можливості, втрачає чудові можливості, можливості кохання, можливості побудувати щось справжнє і чесне, і в результаті по цій от бідності вона, таки ця людина йде на дно, на емоційне дно, в когось тут і по фінансах не виходить заробити через ці стани. Бачите, дуже багато робить сам собі перешкод. Одним словом, дуже приховує все ця людина. От такий партнер з певними залежностями. Тут можуть бути як залежності від певних, ну, від вживання певних речовин, так і залежності від таких, таких сумбурних речей, хаотичних, де мають люди його слухати, де він має все тримати під контролем, керувати всіма. Одним словом, така тут ситуація. І зразу мені тут виходить королева вогню. Можливо, це йдеться про вас, що він зараз якось захищається десь від вас після того, як ви розійшлися. Ну, тут прямого розставання в людей немає, але просто те, що воно випало біля карти п'ятірки пентаклів, то в більшої половини воно буде таки так. Що або розсталися, або стосунки вже, ну, дійшли до якоїсь такої стадії, коли це важко назвати теплими гармонійними відносинами. Швидше за все, тут йде якесь страждання, карма або що. Ну і, в принципі, в нас і на дні колоди є вежа розбита, то, можливо, таки розсталися в великій кількості людей. Або щось сталося таке з людиною, невідомо що, через що зараз неможливі ці відносини. Давайте тоді запитаємо, а що зараз найбільше ламає його зсередини? Тому що там такі страждання в нас виходили, втрата якась там була. Що зараз найбільше ламає його зсередини?
Ну, бачите, розбите серце. О, тут він через своє дурачество <laughs> на, просто на, напоровся на певні такі, ну, знову ж таки, тривожні стани, розбите з нього серце. Він міг, можливо, якимось чином втримувати в своєму житті вас, але не на таких умовах, на яких ви хотіли би в його житті перебувати, а на своїх таких легких умовах, де всі мають його бавити як дитину, де всі мають бути вірними йому, а він собі живе і радіє життю. І це призвело його до такого самосаботажу, який дуже погано зараз на його здоров'ї помічається. Але, дивіться, все одно він намагається тримати марку, як то кажуть, незважаючи на те, що він розуміє про всі свої шахрайства в минулому і що він сам винен в тому, що зараз відбувається в його душевному стані, все одно він показує, що він от імператор, що він на своєму троні як був, так і є непорушно. Хоча ми бачимо, що з цих легких станів він перейшов в відлюдника. Цікаві такі в нас виходять карти, що найбільше ламає його зсередини. Бачите, розбите серце таке є. І тут не без того, що чоловік розуміє і відчуває, що це розбите серце, він сам собі і розбиває, що тут не було якоїсь гадюки, жінки, яка а, так якось погано з ним поступила і зробила з нього такого нещасного. Тут більше просто про те, що він своєю нерішучістю дійшов до того, що він залишився наодинці. В кого тут було, що двох жінок тримав в житті, то просто залишився тепер один, без жодної з них. І по Ієрофанту ми також розуміємо, що це більше вже такий урок для нього, і він його, на жаль, не пройшов. Провалив якийсь урок. Такий в нас тут сигнал. Втратив щось. Ну, втрата котрої людини так сильно вплинула на нього. Давайте подивимося. Втрата котрої людини так сильно вплинула на нього. Втрата котрої людини. Ну, і взагалі, по силі ми можемо говорити, що це людина сильна. А давайте зараз запитаємо, чи, чи є це та людина, яка дивиться зараз розклад? Покажіть, чи є це ця людина, яка дивиться зараз розклад. Знову виходить у нас королева вогню, так, це є ви. Це є доленосна людина, це є людина, якою, яку він в своєму житті бачить як переможця, яка от постійно щось нове шукає, постійно себе розвиває, всебічно дуже. Тут багатогранна людина, сильною дуже вас бачить. І справедливою. Тут багато карт справедливості і, ну, такого відчайдушного намагання в цьому світі зробити добро. Тут мені це виходить, що це і є ви. Зробити добро, врівноважити десь якусь силу, постаратися комусь дати, ну, зі всіх сил дати те, що чим побільше ви можете ніби поділитися от своїми знаннями, своїми навиками. Тут багато такої чутливості і співчутливості, так, до людей.
І втрата цієї людини зараз от таке і робить з ним в житті. Також ще вежа розбита вийшла. Він розуміє, що навіть якщо він от буде якось до вас заявлятися, ну, по-іншому, іншими методами, то розуміє, що це, ну, може спричинити певну злість, ну, тому що ситуація зараз зайшла до краю. Розуміє, що ви будете просто з нього, ну, насміхатися. Тому що він або й виправдання якісь такі чергові придумає, або що, що ви будете досить адекватно, спокійно на це реагувати з посмішкою, так мені тут йде. Тому що розумієте і бачите зраду, це може бути і не фізична зрада, як завжди, що я на це наголошую, тому що зрада буває дуже різна. Це може бути і будь-яка інша зрада, там, залишив в складній ситуації саму, чи що, і так далі. Одним словом, втрата ця тяжко переживається ним, тому що дуже багатогранна була ця жінка. Давайте подивимося, чи ось ці карти, які в нас виходили на початку про удар в його житті, чи вони через цю жінку? Зразу виходить королева пентаклів і король пентаклів, де король став вже, скажімо, колишнім. А так, це через це. Планувалася або мала бути певна сім'я, сімейність з даною людиною. Її не сталося через чоловіка, тому що у нас все одно виходить цей чоловік, король повітря, який ці відносини звів на нівець, і їх, одним словом, не сталося через нього, і ця пара, відповідно, не відбулася. Він міг або триматися за свої фінансові справи, або перебувати в трикутниках, або інші там обставини треті собі придумати, через які, ну, ці відносини не розвинулися. І так, через цю жінку, тут навіть не те, що через вас суто, тут йде не тільки через вас, а й через єдинство ваших душ, яке раніше могло бути таким дуже цілісним, і він це порушив. Ось через це зараз удар він отримує. Ну, це нам повністю зрозуміло. А чого він от боїться в стосунках зараз через цей досвід? Чого він боїться в стосунках через цей досвід? У нас виходять такі карти. От він боїться, що він не зустріне е, вас от уже на своєму шляху, або не зустріне кращої, або хоча б такої самої людини, тому що ми завжди прагнемо до кращого, і він розуміє, що він може цього не зустріти через те, що такий застій зробив в вашому житті, і він розуміє, що він цим собі закрив певні життєві шляхи, і що йому довго треба буде працювати над життєвими уроками, щоб йому відкрився певні, ну, відкрилися певні життєві дороги, я маю на увазі. До чогось доброго, до чогось хорошого. В минулого, в минулому він бачить себе зрадником, він не бачить себе достойним чоловіком, він розуміє, що десь є в нього грішки, Через цю свою легкість знову. Ну, одним словом, ця легкість, вона не для всіх людей є помічною. Для нього, наприклад, це є ворог, ця його легкість. І деяким людям на свою легкість і таке позитивне ставлення до життя треба вважати, тому що не для всіх це добре. Що він боїться в стосунках через? Ну, а що такі його тормозіння у відносинах, вони призвели до того, що життя само навело лад. Ну, або ви навела лад, або життя так розпорядилося, що кінець цим ілюзіям, кінець якимось образам або таким, ну, міражам, які він створював навколо в стосунках з жінками і з вами, зокрема. І знову тут виходить у нас, що ось ця сильна жінка з взаємною любов'ю, вона таки в його житті залишається таким тріумфом, якого неможливо досягти. Через те, що вже час на це пройшов. Важко йому через це. Він боїться, що так ця важкість з ним і залишиться, ну, на декілька місяців чи навіть років. Не думає навіть тут про інші стосунки, розуміє, що натворив біди в своєму житті. А які внутрішні блоки от заважають йому відкритися в стосунках з вами? Давайте подивимося в минулому і в теперішньому. Які внутрішні блоки заважають йому відкритися в стосунках з вами? І як це було раніше? Ну, зараз які внутрішні блоки? Дуже заблокована в нього зараз сексуальна чакра, тому що він або на відстані від вас, або настільки десь зганьбився перед вами, що, знову ж таки, його самооцінка могла впасти, і через це він розуміє, що йому якось було би, ну, незручно мати певний інтим з вами, тому що зараз є багато таких конфліктів в нього, і він десь розуміє, що важче йому цього буде зараз добиватися, в кого ці відносини є, ну, хто ще не розійшовся з партнером. А в минулому йому блокувало будувати відносини з вами те, що в нього або вже була сім'я, де він вже свої порядки навів, тому що тут йде все-таки сімейність, карта певної такої гармонії. Вона могла як бути присутньою, так і могла бути видимість цієї гармонії, але по суду так не відбувається, що коли в тебе вже десь налаштована певна гармонія, коли в тебе вже хтось є, тут ще в нас королева води виходить, це можете бути ви, як бажана жінка, або як та жінка, яка його бажала в минулому, і з якою ця гармонія десь була побудована. І не може так відбуватися, що на два фронти і там, і там є щастя. Щастя ніколи немає, коли не є стосунки на два фронти, тому що така людина апріорі не може любити, ну, вона не любить жодного з партнерів, вона просто любить тільки себе. Тут ще у нас сонечко таке виходить прекрасне зі сторони нашого принца, що вказує нам на його такий егоїзм, явний.
Що блоки ці він виставляє сам. Він хоче, щоб навколо нього були красиві, розвинуті духовно жінки, але щоб вони якось чи то помогли йому щось побудувати, чи то ним трошки підкеровували. Так от. Такий він сам не дуже рішучий в цьому плані. А чи здатен він на справжню емоційну близькість після ось цих пережитих втрат? От по відношенню до вас, от він здатен на справжню емоційну близькість? Ну, от знову, що ми говоримо, тут більше не про емоції, а більше про інтимну тягу, про тілесну тягу. Чи здатен на емоційну близькість? Ну, в принципі, він здатен на те, щоб побудувати певні гармонійні відносини. В принципі, здатен. От після того, як пережив це, це все-таки <laughs> дало йому можливість вагатися в тому, наскільки він чудовий принц, тому що все-таки в нас виходять такі карти сумнівів. А в теперішньому, чи дійсно він такий сильний коханець, чи дійсно він такий бажаний, чи, можливо, це було в минулому більше. А зараз уже йому треба думати про щось більш стабільне, тому що ніхто вже з ним не панькається. Вже <laughs> його з цього дитячого садочку просто вивели насильно. <laughs> А він далі думає, що він ще там імператор, що він ще там буде заводити, одним словом, свої порядки, а так уже давно немає. Одним словом, тепер нарешті і його черга прийшла в цьому сумніватися, тому що ви могли довго тут стерплювати, а зараз уже ви не очікувала на нього, а вже більше працюєте сама над тим, щоб або поставити цьому край, або, ну, йти далі якось, або що, тому що, ну, якщо ніхто не приймає рішення, то ну, якщо чоловік не приймає рішення, то значить рішення буде приймати або жінка, або вищі сили зроблять так, щоб рішення було якимось чином просунути вперед, одним словом, щоб не було цих застоїв. Тримає він такий якийсь удар, ймовірно, це через вас, або просто через те, що десь вас образив, обділив тим, чим не міг обділяти. Це може бути як увага, так і допомога, так і любов, емоції, розуміння і так далі. Але удар в чоловіка є, і від самого початку і до самого кінця розкладу ми це бачимо. Щоб він там вам не показував, все одно в нього і такий жаль присутній на рахунок цих відносин, і, в принципі, в нього багато душевних взагалі ран, які його не покидають в житті і які створюють йому нові і нові шрами. Тому що треба було себе пропрацьовувати і треба було більше жити праведним життям, а не таким, яким він обирав жити. А вам я бажаю, щоб ви завжди розуміли і відчували, який ваш праведний шлях. Я дуже за вас вболіваю, дуже завжди за вас переживаю. Якщо комусь треба якась допомога, навіть якась просто розрада, то пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. І будемо на зв'язку.